Рівняни хочуть заборонити проїзд біля музею у Рівному. Мова йде про відрізок дороги на Драгоманова навпроти краєзнавчого музею і до світлофора на Замковій. Понад двадцять років ця ділянка була перегороджена від автомобілів. Однак, можливо, найближчим часом її захочуть відкрити для проїзду. Детальніше про це у наступному сюжеті.
Проїзд біля музею у Рівному не для авто. Петицію із таким меседжем подав рівнянин Тарас. Чоловік вважає цю ділянку родзинкою міста, тому офіційно звернувся до влади.
Її суть – заперечення проти відкриття дороги Драгоманова, яка проходить по Лебединці напроти краєзнавчого музею, яка двадцять років вже, в принципі, закрита. З однієї сторони шлагбаум, з іншої блоки стоять.
Зараз ця дорога майже недоторканна для автомобілів. І основна причина – краєзнавчий музей, який знаходиться на вулиці Драгоманова.
Здається, перша половина дев'яностих років, середина, можливо. Причина – це, що ми знаходимося біля пам'ятки архітектури національного значення, колишня гімназія, тепер краєзнавчий музей. Ось, і рух транспорту він давав певні поштовхи, вібрації, і приміщення зазнавало певних руйнувань, ось, деформацій.
Шлагбаум біля музею за близько двадцяти років ненадовго піднімали лише у серпні дві тисячі шістнадцятого через дорожні роботи. Але з'явилася інформація, що цю дорогу можуть відкрити на постійній основі для автомобілів.
Це з власних джерел, якби один із підприємців сказав, що в них є така інформація, що найближчим часом, можливо, вони там до кінця року з'їдуть і тут відкриють дорогу.
Про це вже давно говорять, і Тарас це ще підтвердив.
Саме тому Тарас і створив електронну петицію та почав збір підписів щодо заборони відновлення руху на цій ділянці. До ініціативи приєдналися працівники музею та жителі, які проживають поруч.
Мешканці. Мешканці кожного будинку, в принципі, не хочуть. Але тут питання стоїть не за мешканців загалом, а за всіх людей, відпочиваючих і людей, які приїжджають до нашого міста. Також ми знаємо, що ця дорога є історичною, це вже факт. Це, ну, вона одна, яка залишилась в Рівному, ще в такому стані, яка, от ви її бачите, можна прогулятися і так далі.
Петиція за короткий термін набрала необхідну кількість голосів, а ситуація набрала розголосу в соцмережах. Але відповіді Тарас так і не отримав, тож пішов напряму до міської ради.
Звернувся в міську раду, на що мені там дали відповідь, що там поки комісія Е, Транспортна не засідала там, і бо воєнний стан, і не планує засідати. Пішли до головного архітектора Дмитра Котлярова. От, поспілкувалися, він сказав, що дійсно, можливо, її найближчим часом відкриють. Для цього буде зроблено відповідне моделювання і, можливо, її відкриють. Якби точно нема такого, що її прям там відкриють чи не відкриють.
Ми намагалися поспілкуватися із головним архітектором міста Дмитром Котляровим, який відмовився коментувати, але в особистій розмові сказав, що не має жодного відношення до цієї ситуації. Так само відповіді ми не отримали і від начальника міського управління транспорту. Тож залишається тримати ситуацію на пульсі, аби міська влада знову не стала проти волі рівнян. Ілля Томашевський, Володимир Захаров. Новини Рівного.